Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми розпочинаємо серію випусків про неймовірні історії адопції, що змінили життя не тільки хвостиків, а й їхніх пет-батьків. Це історії сміливих та щирих людей, які відкрили свої серця для звірят і подарували їм свою любов. А ми ж хочемо, аби таких історій і щасливих прилаштованих тваринок ставало якомога більше. Тож не забувайте тапнути лайк цьому відео та поділитись ним із тими, хто лише планує стати на шлях петбатьківства.
Мене звати Катя, це Мішка, йому, ну, приблизно три рочки. Ми його забрали на вулиці. У мене таке виникло таке бажання допомогти тваринкам безпритульним, і я була підписана на волонтера «Обніми собаку», і вона виставляла якраз пост, що потрібно забрати з вулиці тваринку на перетримку. І я відчула, що я маю це зробити, я написала їй, вона мене зв'язала з іншим волонтером, яка, у якої був Міша. І в того ж дня, в десять годин вечора десь я його принесла додому, такенького на ручках, всього в блохах, в покусаного в дерматиті, і занесла додому. Звичайно, таких собачок дуже складно прилаштувати, особливо там, якщо він буде більшого розміру, там не маленький, там, чи такого окрасу якогось не такого, як всі там хочуть собі. Е, і ніхто ніяких там, ніхто як не відкликнувся на, на оголошення, ми самі йому шукали, намагалися серед друзів. Е, і так як у нас вже було дві собаки, то ми не знали, чи зможемо потягнути третю. Але потім е, ми його полюбили, і одного дня колись ми його вигулювали, він е, вчився пісять на вулиці. І мій чоловік каже: от Міша, от якщо зараз вийдеш і сходиш в туалет на вулиці, ми тебе залишаємо. І Міша виходить і перший раз ходив в туалет після цих слів, і ми його залишили. Для мене всі собаки однакові, і в мене е, колись давно, ще там вісім років назад, ми купували дійсно собаку, і я тоді, чесно кажучи, не була в цьому, не, не розуміла, що це таке е, болюче питання, є, що стільки безпритульних тварин. Потім друга собака у нас з'явилась, нам її теж віддали. У мене було такого, що я хочу тільки породи собаку, бо в неї там якісь гени. Ні. Для мене всі собаки однакові, я всіх їх люблю, безпритульних, притульних, е, ну, без породи, з породою, неважливо. Всі, вони всі... І, скажу чесно, маючи собаки трьох різних пород, Міші сама краща порода, я їх всіх люблю однаково, і між ними немає різниці, що там хтось чимось краще взагалі. У мене собаки такі, вони дуже контакті, і вони його прийняли, і з самого початку у мене навіть є відео, там, де сидить Міша, і з двох сторон Фіра і їжак його зализують. Такі, я кажу, оце гарне, прийняли дитину. <laughs> Йожик – це Йорк, він сторожив його постійно, там цей. Фіра з ним гралася, вони приблизно однакових розмірів, той ще був маленький, і вона, я думаю, як мама його там, вона його постійно вилизувала, там, його вчила всім.
Е, були спочатку, він дуже боявся, до нього так торкалися, коли то він пісявся, він трусився, пищав, боявся, тобто в нього був до людей такий с-, до, страх якийсь. Коли бачив їжу, то це одразу в туалет він г-, йшов, е, тому що в нього він прям ту їжу ковтав. В такому плані були, що він страх якийсь був, але ну, е, час, любов, е, його трохи, трошки розслабили, і він і до їжі потім нормально став, і до, е, цих, до, до торкань зараз не відлипає. Він любить, щоб його гладили, е, цілували, це для нього взагалі. Спочатку в нього було таке, що погано перетравлювалася їжа, плюс він хватав швидко. Ну, це швидко вирішилося, тобто там за пару місяців все окей. Ну, я не кажу про блохи і дерматит, це все виліковується. Всі, в кого є собаки, в мене навіть у породистих було таке, що десь з кимось погрався, у когось були блохи, принесли. Ну, це вже таке, <laughs> це не залежить від того, що він якийсь, е, ну, це, це не від нього. Він любить, щоб його вилизували. Оце Міша, е, ю-, їжак у нас, він саме менший, він, він приходить до нього, прям лягає, підставляє своє ушко, і той сідає, і йому ви-, вилизує. Він, коли хтось когось іншого гладять, він все время підставляє мордочку, типу, гладьте мене. Е, потім на дачі він любить красти груші. Причому не ті, що там в-, падають груші, лежать, ні, він їх не збирає. Він цікаво, якщо я беру якусь грушу, я йому не даю там їжу із столу, вони, вони їдять тільки, е, їхній корм, е, тому що в них алергії, е, у всіх, причому не знаю чому. А от грушу там я, е, беру, і він приходить і такий просить, будь ласка, дай, я там даю, і він починає з нею втікати, і всі собаки за ним. Оце він любить, щоб за ним ганялись з тою грушею. Не знаю, чому саме до груш, але от, е, е, любить таке. Для мене це болюча тема, безпритульні тварини, скільки їх багато. І я хочу зробити якесь, ну, найкраще життя для нього. І стараюсь помічати інших тварин і допомагати їм, тому що вони самі не можуть, на жаль, собі допомогти. І тому для мене, я дуже борюся за те, щоб люди не купували тварин, а брали з притулків, тому що їх дуже багато. Я їжджу в Сіріус часто, і там три тисячі собак, і вони всі, як Міша, маленькі, великі, і є породисті навіть вовчарки там і, і інших пород. І вони нікому не потрібні, вони живуть там своє життя, і вони там помирають. В цей час, коли люди просто йдуть і віддають скажені гроші за якихось інших там породистих тваринок, бо їм так хочеться, а потім як награються, вони їх віддають. І Міша дав мені, ну, після того, як з'явився Міша, я дуже сильно звернула на це увагу, що, що в суспільстві така величезна проблема. За кордоном я жила, коли, до речі, я їздила, коли почалась війна, не знаю, можна таке казати, повномасштабне.
Вони всі втрьох були за мною за кордоном, я перевезла їх через кордон, і вони були за мною в евакуа-, в евакуації три місяці. І за кордоном немає стільки безпритульних тварин, нема, так, нема такої проблеми, немає, що на вулиці бігають тваринки безпритульні, а притулки в них гарно, ну, обладнані гарно, люди піклуються, стерилізують своїх тварин, не купують, а е, беруть із притулків. І це там дуже, як на мою думку, дуже правильне, відповідальне відношення. Я вважаю, що люди мають свідомо і відповідально підходити е, до цього питання і е, старатись допомагати тваринам. Тому що цю проблему треба вирішити на етапі стерилізації, на етапі е, заборони е, оцих розплідників, чорних розведень, які зараз люди шукають де дешевше, і потім купують цих тварин, а в яких умовах вони живуть, ніхто не бачить. Вони там їдять картоплю чи щось без зубів, просто тупо рожають. І це жахливо. Не має бути такого. Це мають просто заборонити, доки є такі великі притулки, як Сіріус і, і інші. Я думаю, що це велика проблема, яку, на яку треба звернути увагу. І завдяки Мішці я це зрозуміла. Він відкрив любов в моєму серці, в серці чоловіка. Хоч мій чоловік любив котів раніше, але тепер, <laughs> але тепер любить собак. Я його люблю безмежно, що він такий найкращий пес. І я всіх своїх собак люблю, і взагалі всіх собак люблю, але Міша – це, це окрема любов. <laughs> Він, не знаю, мені здається, що він збільшив моє серце в тисячу разів. <laughs> Наповнив його любов'ю, ніжністю. Він завжди приходить до мене, лягає, іноді на мене так дивиться на мене і, і довіряє мені, я це відчуваю. Він зі мною може сісти і поїхати куди захочеш, там хоч, хоч в Австрію, хоч сюди до вас. <laughs> Просто сіла собака, приїхала і все ок. По-перше, якщо ви хочете взяти тваринку, саме важливе, щоб ви були готові і розуміли, що тваринку не можна взяти, а завтра віддати, чи побути з нею місяць, потім в тебе змінилися сімейні плани, чи ти там завагітнів, чи пої- хочеш поїхати кудись. Ти маєш розуміти, що ця тварина поїде і буде з тобою. Це, це як дитина, ну реально. Ви маєте взяти на себе відповідальність за життя тварини і пронести її через все її життя, тому що життя в тварини таке довге. Це, це саме перше і основне. Друге, ви маєте е, мати час на тварину, е, а не так, що ти її там взяв і залишаєш її по сутки там чи по двоє вдома. На неї треба час, їх треба вигулювати, за ними треба піклуватися, годувати, водити до лікаря. І людина, яка бере собаку, щоб це Не було таких випадків, коли беруть собаку, потім повертають, людина має бути готова до цієї відповідальності. Тому що дійсно, е, хтось, я не пам'ятаю, хто це сказав, але твари, собачка відрізняється від дитини тільки тим, що вона не вміє говорити. І треба бути готовим до того, що да, вони можуть робити шкоду, вони можуть хворіти, е, е, але це ж, це ж твоє дитя. <laughs> Це треба, треба його любити і піклуватися. Ну і бути готовим, що тобі подарують кучу любові, кучу. Да.